Зонд Rosetta перебуває у космосі вже 12 років, 10 з яких він летів до своєї цілі комети Чурюмова-Герасименко. 2 роки тому Rosetta досягла її. Це сталося, незважаючи на те, що центр управління польотами в німецькому Дармштадті на 3 роки повністю втратив зв'язок з апаратом.
I must admit the one that raised the strongest emotions in me was the day we came out of hibernation.
Я маю визнати, найсильніші емоції були в мене у той день, коли апарат вийшов з режиму сплячки. Майже 3 роки ми не мали зв'язку із зондом.
This was almost 3 years without contact with the spacecraft.
Я був впевнений, що космічний апарат повернеться до життя.
I was pretty sure the spacecraft would come back.
Ось так зазвучав довгоочікуваний сигнал з відстані 800 мільйонів кілометрів. Останню перепону на шляху до комети подолано. Першим сюрпризом було те, що магнітне поле комети подавало сигнали, схожі на звуки дельфінів. 3 місяці по тому відбулася кульмінаційна частина місії. Rosetta надіслала модуль Філа на поверхню комети. На Землю почали надходити знімки і дані. Це була перша посадка на комету. Посадка, яка увійде в історію. Втім, тріумфальний настрій швидко закінчився. Модуль Філа не зміг правильно зачепитися за поверхню і врізався у скелю. Стало неможливо продовжувати заплановані дослідження. Однак Rosetta була в змозі продовжити свою місію і передала на Землю інформацію про те, що комета містить речовину, склад якої не змінився з перших годин формування сонячної системи.
It's fantastic, unique, the science the mission is producing.
Це фантастично. Ми можемо заглибитися у часи зародження нашої сонячної системи, наших планет і нашого з вами життя.
So we are going really down to the origin of our solar system, of our planets, and our life in the end.
Rosetta стала найдорожчим європейським зондом вартістю понад мільярд євро. 30 вересня зонд жорстко посадили на комету, тобто фактично розбили об неї. Тож віднині вже сама комета несе і модуль Філа, і зонд Rosetta у далекий космос.